Добрий день всім. Ми сьогодні нашим котикам підготували трошки підвал, бо вже на вулиці, по прогнозам, будуть ночі холодні, бліх уже немає, а вони ще не хочуть йти в підвал, думають, що тут вже блоки, але вже ось осваюються. О, ми їм тут поробили всім спальні місця. Все тут повикидали, все повиносили, все помили. Це тут дідушки нашого склад. Тут тільки рідної мами нема, а то все є. Так що ви не лякайтеся. Я не знаю, де він тут що знаходить, бо до нього постійно приходять люди за всяким заліжачем, і він всім щось тут знаходить. Я тут нічого не можу знайти. Оце все, що ми могли, бачите, як ми тут позастеляли, поприбирали. Це тут їхні спальні місця. Сюдою вони виходять, заходять собі. Ще зараз ту подушку потрібно поправити, бо я дирку там теж поперестеляла. В общем, трошки навели порядок. Тут уже Найда спить, тут чорненька прийшла, перемили їхню всю посуду усю. Ще там коридорчик вам покажемо. Ось тут, це тут центральний вхід. Сюди вони теж можуть заходити, двір, дирка. Ось тут наш підвал, ще тут ми нічого не прибирали, тут ще теж треба все попідмітати. Тут, як тривога, ми пересидюємо трохи. Ще тут теж потрібно. А сюди ось котики виходять. Ось дирка. Там можна тудою вийти, можна центральними дверима. Тут ще теж будемо наводити порядок. Тут ще немає порядку. Тут крім мене більше ніхто не наводить. Я вже вся в пилюці, зараз іду митися, стиратися. Отак ми готуємо вже житло своїм котикам.